Зірку Венздей викинули з серіалу через сексуальні домагання. Номінанта на премію Еммі Гайнса Вайта виключили з серіалу Netflix. Взагалі дуже дивна ситуація через дев'ять місяців, при тому, що не було доведено його вини. Раян Гослінг іде на премію «Оскар». Творці фільму «Барбі» висунули Райана Гослінга на премію «Оскар». Стрічка може претендувати на нагороду на найкращий оригінальний сценарій, а Раян Гослінг, який зіграв Кена, на номінацію «Найкраща чоловіча роль другого плану». Крім того, кіноексперти вважають, що «Барбі» може претендувати на номінації «Найкраща пісня», «Найкращий режисер» та «Найкращий фільм року». Хто в цьому місяці навалив крінжа, так це Ізраїль, який підписав угоду у галузі кіно з Р Ф. В Росії його назвали важливим внеском у розвиток двостороннього співробітництва. Але після протестів її назвали помилкою дипломатії. Цікаво, що урядові джерела Ізраїлю зазначили, що робота над угодою тривала п'ятнадцять років, і вони не взяли до уваги обставини, а також не очікували, що російська сторона зробить з цього великий галас. Тобто, незважаючи на ситуацію, хотіли тихо підписати документи, але склалося не як гадалося. Хто б міг сумніватися, Барбі стала найкасовішим фільмом року, з цифрою, яка вже перевалила в один мільярд доларів. Знаючи, скільки сил в маркетинг та промоцію було вкладено, це було очікувано. Барбі навіть змогла затьмарити успіх другої частини Гаррі Поттера і Дарів смерті, який у одинадцятому році зібрав один і тридцять шість мільярдів доларів та стала найкасовішою стрічкою в історії Warner Brothers. Тим часом на болотах заявили, що фільм «Барбі» та «Оппенгеймер» не зміцнюють російські духовні цінності та що скорочення голлівудських фільмів у російському прокаті має позитивний ефект. Цього всі боялися, але це сталося. «Аватар три» переноситься на двадцять п'ятий рік. Прем'єри сиквелів блокбастера «Аватара» вже переносились дуже багато разів, а тепер компанії Disney та twentieth Century Studios остаточно вирішили, що більше не будуть випускати їх раз на два роки. Нові дати виходу сиквелів виглядають зараз так. Відомо, що «Аватар три» Кемерон знімав паралельно з другою частиною, тож основна його частина вже відзнята. Також уже було знято деякі сцени для четвертого фільму за участі молодшого акторського складу, бо діти швидко ростуть. Тож тридцять перший рік ще виглядає оптимістично. Пройшла премія цьогорічного Венеціанського кінофестивалю, і ось результати. Головну нагороду «Золотий лев» отримала стрічка «Бідолашні» з Еммою Стоун. Трейлер ну дуже цікавий. Фільм є екранізацією історії Франкенштейна. Срібного лева отримав режисер Рюске Хамагучі за фільм «Зла не існує». Спеціальний приз журі вручили творчому колективу фільму «Зелений кордон». Срібний лев – найкращий режисер Матео Гарроне «Я капітан», найкращий сценарій Гуйлермо Калдерон та Пабло Ларейн «Графа», найкраща актриса Кейлі Спені «Прісцила», найкращий актор Пітер Сарсгард «Пам'ять», спеціальна премія Марчелло Мастрояні Сейтусар «Я капітан». Ну я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, поширюйте український контент.
А ми з вами зустрінемось.